А ви знали, що донька головного героя Кіхуна з серіалу "Гра в кальмара" отримала в спадок не тільки карточку з його грошима, а й автомобіль? Але це вирішили не показувати в серіалі, бо те, що відбулося далі, шокувало б кожного глядача. Вона знехтувала пам'яттю про свого батька і продала його автомобіль для того, щоб купити собі Ауді з США, переїхати у Закарпаття і відновити її на кузовному сервісі My Master. My Master Service – найкращий кузовний центр у Закарпатській області. А ви знали, що донька головного героя Кіхуна з серіалу "Гра в кальмара" отримала в спадок не тільки карточку з його грошима, а й автомобіль? Але це вирішили не показувати в серіалі, бо те, що відбулося далі, шокувало б кожного глядача. Вона знехтувала пам'яттю про свого батька і продала його автомобіль для того, щоб купити собі Ауді з США, переїхати у Закарпаття і відновити її на кузовному сервісі My Master. My Master Service – найкращий кузовний центр у Закарпатській області.